Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч засвітили. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Тиші світлиці урочій серцем читало дитя сині Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Вічно дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній вашій світлиці скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря по тому, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї.